Всім доброго дня! Поговоримо сьогодні на тему відображення заробітної плати в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплата, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. Облік даних розрахунку ведеться в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, такі як метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування, графік роботи і метод розрахунку авансу та інше. В програмних продуктах передбачений детальний розрахунок податків Є С В, П Д Ф О, військовий збір за типами нарахування, видами доходів та за видами податків, відпустки лікарняні, декретні. В програмних продуктах передбачено введення довільних формул розрахунку. Такі доплати, як облік рангів та звань співробітників, надбавки за вислугу років, довільні надбавки, такі як почесне звання, вчене звання, надбавка за нічні, за шкідливі умови праці, за деззасоби та інші. Доплати за сумісництво посад заміну. Також передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім. В програмних продуктах передбачено гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім. Розглянемо методи розрахунку відпрацьованого часу. В програмних продуктах передбачені такі методи, як за даними табелю, тобто в даному випадку головним буде табель. Методом відхилень при даному методі не потрібно буде вводити документ табель обліку робочого часу та комбінований метод. Комбінований метод спрацьовує, тобто якщо ви не ввели табель, то спрацьовує метод відхилення, якщо табель ввели, то буде головний табель. Також в програмних продуктах передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів і, відповідно, сам документ перерахунок заробітної плати. Розглянемо методи розрахунку авансу. В програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачені такі види розрахунку авансу, як фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом і, можливо, розрахунок за структурними підрозділами. Також розрахунок виконується відповідно по кожній посаді окремо. Тобто, якщо у вас людина працює на півтори ставки, то ви можете застосувати два методи. Один буде по основній ставці, а другий по внутрішній.
Розглянемо документ «Зміна авансу», в якому, відповідно, і е, застосовуємо для працівника спосіб розрахунку авансу. Він знаходиться в підсистемі «Зарплата», зміна оплати співробітників, створити зміни авансу. Як ми його заповнюємо? Заповнюємо установу, дату, при необхідності підрозділ, змінити аванс з і вибираємо спосіб розрахунку авансу. Після цього ми через підбір вибираємо співробітників, якщо потрібно всі, то натискаємо на кнопку «Заповнити». І, відповідно, в залежності від методу можемо проставляти тут суму, якщо це, наприклад, фіксованою сумою від зворотнього, або просто якщо це розрахунок за першу половину місяця, ми вибираємо, заповнюємо список працівників по посадам. І все. Після цього проводимо документ. І перейдемо до документу розрахунок авансу. Після того, як вже призначили працівникам методи розрахунку авансу, відповідно робимо розрахунок авансу, який знаходиться в підсистемі зарплати за посиланням розрахунок авансу. Створюємо документ, заповнюємо дату, місяць, установу, за необхідності підрозділ. Після заповнення даних натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати». Після заповнення проводимо документ. Якщо, наприклад, такі документи, як відпустка, ви бажаєте виплатити людині в аванс, то в таких документах, як відпустка, ви зазначаєте, куди саме виплачувати аванс, міжрозрахунок чи зарплата. Якщо ви вибрали в аванс, то, відповідно, даний документ попаде на вкладку «Авансові нарахування» і розрахує, відповідно, податки на податки на авансові нарахування. Також ви можете роздрукувати різні друковані форми по розрахунку авансу, відомість по нарахування, податки, утримання і так далі. Розглянемо обробку з розрахунку заробітної плати, яка знаходиться в підсистемі зарплати. Вибираємо період нарахування, установу, за необхідності також можемо підрозділ вибрати. Щоб розрахувати по одному працівнику розрахунок заробітної плати, ми натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати» і вибираємо поточно. Якщо ми бажаємо розрахувати за усіма, відповідно натискаємо на «Заповнити та розрахувати за усіма». Після розрахунку ви можете переглянути перегляд показників, як розраховувалась та чи інша надбавка. Для цього вам необхідно стати на вид розрахунку і натиснути на кнопку «Перегляд показників». І у вас з'являться дані, які ви можете перевірити. Також, якщо ви бажаєте дізнатись, з якого саме документу була призначена та чи інша надбавка, або оклад, або інші нарахування, то вам достатньо стати на вид розрахунку і натиснути «Відкрити документ розрахунку».
На вкладці нарахування це будуть тільки наші нарахування, на вкладці утримання це будуть утримання, наприклад, по виконавчим, профвнески та інші. На вкладці податки це буде військовий збір та П Д Ф О. На вкладці податки фонд заробітної плати це буде Є С В. І також є список, список документів нарахувань і кадрові документи, тобто прийоми, переведення і таке інше. Перейдемо до виплати заробітної плати. В програмних продуктах облік бюджетної установи і бухгалтерія комунального підприємства передбачені такі виплати заробітної плати, як міжрозрахункові виплати, це наші відпускні, лікарняні і інші. Також розрахунок по розрахунку авансу, тобто виплата аванс. Якщо ви зробили документ розрахунок авансу, відповідно у відомості виплати ви вибираєте метод аванс і заповнюєте. Відповідно, всі суми з нарахування виплатяться по авансу. Так само і заробітна плата за місяць. Також в програмному продукті є можливість формування реєстрів виплат стипендій, можливість формувати окремі відомостями за банками, за джерелами фінансування і таке інше. Розглянемо документ відрядження. Періоди перебування співробітників у відрядженні реєструються документом відрядження. Документом можна зареєструвати внутрішньозмінні відрядження, якщо передбачити таку можливість у налаштуваннях нарахувань та утримань. Цим документом також нараховується середній заробіток, що зберігається на час відрядження. Грошові кошти, що видані для відрядження, можна виплатити разом із зарплатою або у міжрозрахунковий період. Для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використовувати документ відрядження співробітників. Для того, щоб створити даний документ, ми заходимо під систему «Зарплата», вибираємо «Відрядження» і якщо це кадровий документ, використовуємо документ відрядження співробітників. Після заповнення даних ви натискаєте «Оформити» і з'явиться наш документ відрядження вже саме по розрахунку зарплати. Так, документ відрядження. Заповнюємо місяць, співробітник, посада, вид розрахунку оплати відрядження, дата початку, дата закінчення. Є ознаки розрахунок середньої за окладом, якщо таке потрібно, і звіряти з плановим заробітком. Також, після того, як ви заповнили всі дані, натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми, наприклад, середньої заробітної плати, як саме розраховувалось відрядження.
Далі перейдемо до відображення лікарняних. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного працівника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно відповідно створювати стільки ж документів лікарняний лист. Так, як ми його заповнюємо? Заповнюємо місяць, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного електронний паперовий, причину непрацездатності, дата початку, дата закінчення. Також, відповідно, ви можете застосувати одну з ознак в цьому переліку, тобто розподіляти за джерелами фінансування, оплачував внески менше шести місяців, розрахунок середньої за окладом, виконувати перерахунок зарплати минулого періоду чи ні, і фінансування за рахунок фонду час. Після того, як заповнили, ми натискаємо на кнопку «Розрахувати». Також не забуваємо вводити виплату, куди ми хочемо заплатити, між розрахунок, аванс чи зарплата. Після розрахунку проводимо документ і роздруковуємо друковані форми. Також розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листки. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Вибираємо установу, дату і натискаємо кнопку «Завантажити з реєстру» і підтягуємо документ, який ми вивантажили із Пенсійного фонду України. Після цього в нас завантажаться дані і оформлюємо лікарняні листи. Записуємо і закриваємо. Також в програмних продуктах є автоматичні коригування перерахунки минулих періодів при, при введенні невиходів. Наприклад, ми зробили лікарняний лист в березні місяці, але за лютий. Відповідно, в нас з'явився перерахунок минулого періоду. Нагадую, що якщо вам не потрібно робити такий перерахунок, то ми ставимо ознаку «Не виконувати перерахунок минулих періодів». Перейдемо до налаштування виплат Пенсійного фонду України. Налаштування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелам фінансування, що вказані в налаштуванні обліку за гіперпосилання налаштування виплат. Тобто перед створенням першого документа «Лікарняний лист» рекомендуємо створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат. Якщо в налаштуванні виплат встановлено ознаку «Джерело фінансування Є С В ФОП визначати за посадою», Тоді в кореспонденції для виду податків Є С В ФОП П Ф У буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказане для посади співробітника, за яким було виконано нарахування. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок. Для цього призначено документ «Заява розрахунок». В документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, вид лікарняного листа, відповідального, посаду, місяць реєстрації установу і натискаємо на кнопку «Заповнити». Також хочеться відмітити, що в документ потрапляють лише ті документи, які раніше не були відображені в документах «Заява розрахунок». Також дані документу можливо вивантажити в електронний вигляд, це кнопка вивантаження. І, відповідно, завантажити на сайт Пенсійного фонду України. В програмних продуктах передбачений загальний облік допомог за рахунок Пенсійного фонду України. Це такі розрахунки, як одноразові допомоги за рахунок П Ф У, розрахунок лікарняних листів, заяви розрахунок, повідомлення про виплату коштів, вивантаження даних документів заяви розрахунок в файл формату JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України. Перейдемо далі до простою. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. В документі реалізовано наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Якщо, наприклад, обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. Простій з вини співробітника не оплачується. Розглядаємо сам документ «Простій». Як бачимо, щоб його створити, заходимо в підсистему «Зарплата» і вибираємо посилання «Простої». Натискаємо на кнопку «Створити» і створюємо наш документ. Зазначаємо місяць, установу, дату, співробітник, посада, вид простою. Дата початку, дата закінчення. Вибираємо виплата, аванс між розрахунок, зарплата і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ.
Також хочеться розглянути е, такий е, вид відсутності, як призупинення дії трудового договору. Е, призупинення дії також робимо через документ «Простій». Е, призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Саме тому для відображення призупинення в програмних продуктах використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Подивимося, як його заповнювати. Вибираємо місяць, установу, співробітник, посада, вид простою, призупинення трудового договору. Зазначаємо дата початку, дата закінчення і ставимо виплата зарплати і натискаємо «Розрахувати». Відповідно, що в нас суми ніякої не буде, але сам факт призупинення зареєструємо. Далі розглянемо документ «Відпустка». Відпустка – це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Щоб зробити даний документ, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», вибрати посилання відпустки, створити відпустку. Зазначаємо місяць, установу, дату, співробітника, посаду, надання. Якщо це основна відпустка, то ставимо ознаку «Надати основну відпустку», визначаємо період, вид нарахування відпустки, оплата відпустки. Якщо, наприклад, це буде додаткова відпустка, то ви заповнюєте дані на вкладочці «Додаткові відпустки». Зазначаємо, за який період роботи надається відпустка, зазначаємо виплату, зарплата, аванс чи міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Також можна подивитись, як розраховувалась середня за допомогою кнопки «Змінити» або натиснувши на кнопку «Друк». Перейдемо до відпустки без збереження оплати. Це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. В даному документі заповнюємо період реєстрації, установу, дату, співробітника та посаду. Також є можливість зробити відсутність впродовж частини зміни. Вид, роз... Вид відпустки вибираємо, в даному випадку відпустка без оплати, зазначаємо дату і номер наказу, дата початку, дата закінчення. Також можемо зробити, поставити ознаки, звільняти ставку на період відсутності і не виконувати перерахунок зарплати минулого періоду. Після занесених даних проводимо документ та можемо роздрукувати наказ розпорядження про надання відпустки. І також створити на підставі інші документи.
Перейдемо до відсутності із збереженням оплати мобілізація. У період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада, дата наказу і номер наказу. Є можливість е, задати ознаку відсутності на неповний день, внутрішні зміни. Також зазначаємо дата початку, дата закінчення і вибираємо вид відсутності. Що це в нас буде? Чи виконання державних обов'язків, чи вимушений прогул, мобілізація, мобілізація без оплати. Якщо ви виберете мобілізація без оплати, то відповідно сума ніяка не нарахується, тільки зареєструється сам факт відсутності. На вкладці «Оплата» натискаємо період, з якого зазначаємо збереження заробітної плати, і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Також ви зазначаєте, куди буде виплачуватись даний документ. Це буде зарплата, міжрозрахунок чи аванс. Далі перейдемо до матеріальної допомоги за середнім заробітком. Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ компенсації за середнім заробітком. Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На закладці «Нараховано» відображається вид розрахунку нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити як під час авансу, міжрозрахунковий період і відповідно до зарплати. Матеріальна допомога до відпустки також можливо нарахувати і за допомогою документа «Відпустка», задавши відповідну ознаку «Надати матеріальну допомогу до відпустки». Так, розглянемо сам документ. Зазначили місяць, співробітника, посаду, період дії, вид розрахунку і виплата. Натиснули на кнопку «Розрахувати». Також в даному документі є можливість розрахувати за два місяці або за дванадцять місяців. Проводимо документ і можемо розглянути друковані форми. Перейдемо до компенсації відпустки. Компенсації відпустки. За роз'ясненням Мінекономіки, середня зарплата для виплати компенсації за невикористані дні відпустки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року обчислюється з виплат за фактичний час роботи у дві тисячі двадцять третьому році, що передують місяцю такої виплати, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» компенсацію за невикористані дні відпустки відображаємо за допомогою документу «Відпустка».
Зазначаємо місяць, співробітник, посаду, дату. Вибираємо вид нарахування компенсації, компенсація відпустки, зазначаємо ознаку надати компенсацію основної відпустки, вибираємо і ставимо, скільки днів нам потрібно компенсувати і за який період. Вибираємо, куди виплачувати, і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і переглядаємо друковані форми. Також в програмних продуктах передбачено депонування заробітної плати. Журнал «Депоненти» призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. В програмних продуктах передбачені такі документи, як депонування зарплати, виплата депонованої зарплати і списання зарплати депонента. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків із співробітників, і факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Після того, як ви розрахували вже заробітну плату, ви можете ввести введення способу відображення зарплати по працівникам. Це стосується комунальних підприємств. Щоб створити даний документ, вам необхідно перейти під систему «Зарплата», вибрати документ введення способу відображення зарплати. Через кнопку «Підбір» підбираємо співробітника і відповідно зазначаємо спосіб відображення витрат по зарплаті, наприклад, дев'яносто другий рахунок там, або дев'яносто перший та інші. Також ви можете це зробити по підрозділам та установам, не обов'язково саме по кожному працівнику. Розглянемо документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Саме цей документ формує наші кореспонденції, які відповідно в подальшому будуть відображені в інших друкованих формах та звітах. Після розрахунку заробітної плати створюємо документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку, де вибираємо установу, період реєстрації та дату. Далі натискаємо на кнопку «Заповнити». Все, що ви нарахували в обробці розрахунку заробітної плати, відповідно затягнеться в документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку і після проведення документу буде відображений в меморіальних ордерах, журнал-ордерах та інших звітних формах. Так само оборотно-сальдова відомість, балансі і так далі. Також після розрахунку заробітної плати ви можете сформувати в програмному продукті для комунальних підприємств звіт один ен ес і подивитись, як заповнюється фонд оплати праці штатних працівників відповідно таблиці сім та інші звітні форми.
Також для, е, також в програмному продукті «Облік бюджетної установи», звичайно, теж є документ по відображенню зарплати в бухгалтерському обліку, також знаходиться в документі в підсистемі «Зарплата». Так само створюємо даний документ, зазначаємо дату, установу, період реєстрації і натискаємо на кнопку «Заповнити». Після заповнення даних проводимо документ. І можете перевірити кореспонденції, наприклад, в меморіальному ордері номер п'ять. Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовані різні звітні форми та аналітичні звіти. Наприклад, розглянемо звіт «Аналіз зарплати за джерелами фінансування», який знаходиться в підсистемі «Зарплата», звіти «Зарплата», аналіз зарплати за джерелами фінансування. Вибираємо період, можна вибрати місяць, квартал, рік або взагалі довільний період. Установу. Якщо ми хочемо побачити заробітну плату по джерелу фінансування, то встановлюємо ознаку «Джерело фінансування» і вибираємо, по якому саме джерелу. Якщо ми хочемо згорнуто бачити зарплату, але по працівниках, ми не ставимо галочку «Розгортати по нарахуваннях та утриманнях». Якщо ми хочемо розгорнуто побачити, тобто окремо оклади, окремо там надбавка за вислугу років, там окремо за деззасоби і так далі, то ми натискаємо на ознаку «Розгортати по нарахуваннях і утриманнях». Після заданих даних ми натискаємо на кнопку «Сформувати» і бачимо результат. Також в програмних продуктах є інші, є скорочені, скорочений аналіз зарплати і за джерелами фінансування, і так скорочений аналіз по нарахуваннях і утриманнях, є форми П два, П шість, П сім та інші. Тобто в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» є все, щоб реалізувати правильне ведення і швидке ведення заробітної плати на підприємстві. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і мирного неба!